Сьогоднішнє відео – це подарунок, відеофільм «Пам'ять» учням Савинської середньої школи номер один, які в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році закінчили цю школу. Пройшло тридцять років, і в цьому році вони повинні були зустрітися, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Клята війна змусила всіх об'єднатися і стати на захист України. І я з впевненістю можу сказати, що більшість із цих дітей зараз боронять нашу землю, і, ясна річ, їм не до зустрічі. Своїм кіном я хоч трішки їх розвеселю і підніму настрій. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році ви вперше переступили поріг Савинської середньої школи номер один, де на вас чекали ваші перші вчителі Таран Тетяна Михайлівна та Юрченко Ліда Васильівна. Тоді я знімав вас на фото, і ось оця віньєтка класом нагадує всім нам, які ви тоді були. Мої перші кадри з'явилися у кіно на руханці, яку ви проводили на подвір'ї. Потім зустріч нового тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це історичні кадри, тому що вони зроблені ще й любительською камерою, яка була у мене на той час. Я тоді робив перші кроки у кіно, тому що розумів, що прийде час, і це буде цікаво дивитися всім. Всі ви в новорічних костюмах, веселі і щасливі.
Третій А клас на уроці з вчителем Затолока Іриною Григорівною. Вона на той час була вашим класним керівником. Подивіться, де ви сиділи і хто з ким. Третій Б клас на уроці з Юрченко Лідою Васильівною, вашою першою вчителькою. Ясна річ, що якість цього кіна не така, як хотілося б, але іншого немає. В п'ятий А клас до вас прийшла ваш новий класний керівник Костіна Марія Львівна. Вона з вами познайомилася і повела в світ науки. Класним керівником п'ятого Б класу було призначено Зубко Олександру Олександрівну. Після цього я знімав вас іще на кіно, але якість була не та, щоб вам дивитися, особливо зараз.
Перше відео про ваш дев'ятий клас я зробив в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році на уроці з вашим класним керівником Гвозденко Галиною Іванівною. Подивіться, як ви підросли і подорослішали, адже дев'ятий клас для багатьох із вас – це останній рік навчання в Савинській середній школі. Учні дев'ятого Б класу йдуть до школи. Ви тоді вийшли на подвір'я, я знімав вас, які ви тоді були. В класі на вас чекала ваш класний керівник Косіна Марія Ільївна, вчитель української мови і літератури. Вона друга ваша мама. Вона підняла і запитала декого з учнів, яким пощастило, і вони залишилися в пам'яті назавжди. Потім ви сфотографувалися всім класом на порозі школи і тепер можете подивитися на себе, на своїх товаришів. В дев'ятому класі я знімав вечорниці. В кімнаті народознавства зібралися всі учні дев'ятих класів в українських національних костюмах, співали, вишивали, танцювали і грали в ігри. Апогеєм свята були вареники, які дісталися всім бажаючим. Подивіться, ось такими були ваші три дев'ятих класі. Оця фотографія, віньєтка, вам нагадає про вас, про ваших товаришів і вчителів.
першого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року для вас, одинадцятикласників, пролунав перший дзвоник і покликав вас до школи на уроки. Коли ви були в одинадцятому класі, я присвячував вам цілий день зйомок, щоб засняти на декількох уроках, які були того дня. Річ у тім, що я робив кіно про кожного з вас, і кожному, я вважаю, цікаво дивитися не скільки на товаришів, а скільки на себе. А якщо ти ще щось і говорив на уроці, то це велика пам'ять. Ваш класний керівник Косіна Марія Іллівна заходить в клас і проводить свій урок. Вона кожного про щось запитала, і ви давали відповіді, хто як. Тоді ця відеозйомка була в, в диковинку, і вам всім, мені здається, хотілося відповідати, тим самим залишити про себе ось цю пам'ять. Геращенко Віктор Іванович, вчитель інформатики, вчив вас, як працювати на комп'ютері. Ви, напевно, дивитесь зараз і не пам'ятаєте, як все тоді було. А зараз подивіться і пригадайте. Кутько Людмила Григорівна, вчитель хімії, провела для вас цікавий урок з хімічними дослідами, де ви щось робили, пізнавали ази хімії. На уроці військової підготовки вчителем Лукієнком Вадимом Миколайовичем він показав вам, як працює протигаз і що треба знати про війну.
Останній урок – це був урок з директором школи Порубаєм Віктором Павловичем. Урок історії. Все це є у вас на відеокасетах або дисках, і ви можете подивитися на себе, на своїх товаришів, де і хто з ким сидів і за якою партою. Своє новорічне свято ви провели дуже гарно, тому що ви грали в ка ве ка разом з учителями. Пригадую, яка безкомпромісна боротьба була у вас з ними, як кожна команда хотіла перемогти, і вчителі всього на декілька балів випередили вас. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року для вас пролунав останній дзвоник в стінах рідної школи. По традиції ви вийшли разом з класним керівником Костіною Марією Іллівною із стін школи і стали на святкову лінійку, де на вас вже чекали всі учні і вчителі, і саме головне ваші батьки. Віктор Павлович Порубай, директор школи, кожного з вас визвав, привітав, а батьки вручили вам квіти і поцілунок. Їм, мені здається, навіть не вірилось, що ви вже виросли і наступ... і наступає своє самостійне життя.
двадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року для вас, вже одинадцятикласників, настало останнє шкільне свято – випускний вечір. Савинський будинок культури був заповнений в той день, як ніколи. Всім глядачам хотілося подивитися на вас, на ваш концерт, на те, чому ви навчилися в стінах рідної школи. Віктор Павлович Порубай, директор школи, вручив кожному з вас атестат про повну загальну середню освіту і побажав щасливої долі. Батьки і всі рідні також поздоровили вас з цією знаменною подією у вашому житті, і тепер вже настала ваша черга показати все те, чому вас навчила школа. Ваш концерт ішов довго, просто я вибрав на свій погляд основні моменти, де ви виступаєте. Я вважаю, що це кіно нагадає вам всім шкільні роки, ваше дитинство. Дивіться, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої останні тридцять п'ять років у мене накопилося стільки архівного відео, яке показує, як ми тоді жили, чому раділи і що з нами сталося, що зараз іде війна. Щасливої дороги, випускники! І слава Україні!
В дві тисячі п'ятому році, рівно через десять років, ви проводили свою чергову зустріч в стінах рідної школи. Подивіться, як ви всі підросли і подорослішали. На цю зустріч ви запросили і мене, щоб я продовжив знімати ваше шкільне життя, але вже через десять років. Спочатку всі ви зібралися на порозі школи, впізнали один одного і вчителів, яких ви запросили на цю зустріч. А потім, по традиції, було загальне фото всього класу, щоб порівняти, які ви були, які стали. Косіна Марія Лівна, ваш класний керівник, привітала всіх зі святом і запропонувала кожному розповісти про себе, про те, чого він достиг за ці десять років життя. Дивлюсь на оці історичні архівні кадри зараз, і мені приємно, що у вас є така пам'ять. Це вже зараз ваші діти і онуки знімають, що хочуть і як хочуть. А в той час це було рідкістю, яку я робив для вас. Я вважаю, що ви зараз дивитесь і вам не віриться, що ви колись такими були. Ваші вчителі вчили українським звичаям і обрядів, тому, чим живе нація і народ. А виявляється, що комусь із-за кордону це не подобається, і вони вирішили нас підкорити. І підкорити козаків і козачок, таких як ви. І зараз, я вважаю, захищаєте нашу неньку Україну. Я ще раз вітаю вас з святом зустрічі тридцятиріччям. І я вважаю, що вже в цьому році і для вас, і для всього світу буде наша перемога. Перемога добра над злом, перемога світла над темрявою, яке хотіло накрити всю Україну. Слава Україні і щасливої подальшої долі!